Продовжуємо процес дерегуляції, який в міністерстві йде боротьби з корупцією, але зараз переходимо від портів, переходимо до інших сфер, де ми можемо спростити життя для бізнесу та позбавити корупціонерів можливості займатися своєю чорною справою. Певні функції Державної служби безпеки на транспорті будуть передані Укрпошті. Тобто раніше перевізник для того, щоб отримати ліцензію, повинен був їхати до міста Києва, стояти або в черзі, щоб здати документи, або шукати посередника для того, щоб здати документи. Ви повинні розуміти, що тільки за останній місяць Укртрансбезпека отримала більше тисячі пакетів документів для ліцензій, і тими ресурсами, які є у Трансбезпеки, ну, фізично навіть вкрай важливо опрацювати всі ці документи. Люди з всієї України приїжджають до офісної будівлі Державної служби безпеки на транспорті. Ми вирішили піти шляхом, коли люди зможуть до визначеної кількості відділень Укрпошти у своєму рідному місті прийти до працівника Укрпошти, який є навченим, натренованим, передати весь пакет документів на отримання тієї чи іншої ліцензії, чи тієї чи іншої адміністративної послуги. Укрпошта ці документи відправить до Укртрансбезпеки, і у визначеному законодавством терміні буде надана така послуга, і перевізник або отримувач адмінпослуги може або в тій же пошті забрати документ отриманий, або вже, якщо дуже хочеться, приїхати до міста Києва і отримати в офісі Укртрансбезпеки необхідні документи, ліцензії та інші дозволи. І буде єдиний платіж Укрпошті за доставку. Таким чином, перевізники отримують більше можливостей, щоб не стояти в черзі, не шукати якихось посередників, здати документи в своєму рідному місті. І 50 відділень Укрпошти в 50 містах, там, де найбільше скупчення перевізників, зможуть це зробити вдома і визначений терміном часу отримати документи. Це допоможе не тільки перевізникам і у безпеці, це допоможе також Укрпошті збільшити свої доходи, тому що те, що раніше платилось там комусь посереднику за ту чи іншу послугу, зараз буде платитись Укрпошті в рамках визначених тарифів Укрпошти.
Аналогічний процес, аналогічні перемовини ми зараз ведемо з Міністерством юстиції. Як ви знаєте, Міністерство юстиції передає досить багато функцій на місця або нотаріусам. І для того, щоб збільшити дохідну частину Укрпошти, для того, щоб завантажити людей, зараз ми проговорюємо з Мін'юстом аналогічний меморандум, за яким певні функції Міністерства юстиції по наданню тих чи інших адмінпослуг будуть передані Укрпошті. І у визначених відділеннях Укрпошти будуть навчені люди, які зможуть послуги Мін'юсту надавати в тих місцях, до яких люди вже звикли, і не треба видумувати колесо. Так що я дуже радий, що Укрпошта та Трансбезпека домовились про таку співпрацю. І маю надію, що на кінець березня вже нова система подання документів запрацює.